Всім привіт! Ну що, я на роботі. Вийшов на перекур. Зробив ось собі чайочок. І ось такі ось справи. Сьогодні у нас, в принципі, морозець трохи є. І, напевно, на заводі тільки наш цех робить. Більше нічого не робить. Там, он, бачите, де труба, це кочегарка. І ось такі от справи. Кочегарка, як бачимо, сьогодні не топиться, вихідний. І на заводі, в принципі, нікого немає, кроме нас. Нас три чоловіка, ще один приїде наладчик. І ось такі от справи. Так. Там далі будка. Там один охоронець сидить. І отам за машинами вхід на завод, там ще один охоронець сидить. В принципі, ось такі от справи. Так що поп'ю чайок і буду далі працювати. Так що всім до нових зустрічей.